Назавжди тридцять дев'ять. У Кам'янці віддали шану ще одному захиснику України. Володимир Федонюк, стрілець, помічник гранатометника, отримав серйозні поранення у боях на Донеччині. Столичні лікарі докладали максимум зусиль, аби врятувати бійця, однак другого червня серце героя зупинилося. На захист держави став лише у лютому дві тисячі двадцять третього.
Володимир був старшим е, з хлопців в сім'ї, е, пішов в лютому у дві тисячі двадцять третьому році добровольцем, е, був на навчанню е, місяць за кордоном і пішов зразу на, на схід.
Для двох синів Володимир назавжди залишиться у пам'яті прекрасним люблячим батьком та справжнім патріотом своєї держави.
Меншому сьогодні було, є шістнадцять років йому сьогодні, Віталіку. Ось таке. Він дуже, Володимир дуже хороша людина, чуйна, доброзичлива, покладиста. Він всім допомагав, де всюди, всюди, де хто його попросив, він ніколи не, не відказувався.
У рідних та знайомих українського захисника бракує слів, аби передати невимовний біль втрати людини, що була справжньою душею компанії, відданим та надійним помічником кожному, хто потребував допомоги. Вічний спочинок Володимир Федонюк знайшов на міському кладовищі Кам'янця-Подільського на Алеї Слави.